Приклад Росії, яка запровадила вільний продаж травматичної зброї п'ять років тому, вирішили перейняти в Україні. Утім, чи є цей приклад позитивним – велике питання. За словами очевидців, там, де раніше проблеми вирішувались за рахунок мовної суперечки, наразі застосовують травматичну зброю. Не розуміють даний проект закону навіть представники Асоціації власників зброї. Кажуть, травматична зброя, яку автор закону пропонує як знаряддя захисту, для того ж самого захисту не дуже й підходить. А ось для тих, хто має менш чесні наміри, стане в нагоді. Тим більш, що з'ясувати, кому належить зброя за кулею, у даному випадку абсолютно неможливо.
Боевое оружие проходит э, как минимум две баллистики. Это первое по пуле и по гильзе. Можно идентифицировать стреляющего. В случае с травматическим оружием идентифицировать стреляющего возможно только по гильзе, если гильза не подобрана. Если стреляют с револьвера, вообще определить, с чего выстрелили, невозможно.
Не у захваті від подібного закону представники правоохоронних органів. Відзначають, на сьогоднішній день в Дніпропетровській області вже мають зброю різного виду понад вісімдесят дев'ять тисяч жителів. З них майже десять тисяч володіють зброєю травматичною. Утім, проблема, кажуть, у тому, що зараз навіть лінивий може з легкістю переробити будь-який вид зброї на більш небезпечний. Інформації вистачає в інтернеті.
Мы категорически против, против свободной продажи непосредственно оружия, то есть без разрешения и так далее, какого-либо. Почему? Потому что, ну, учитывая ту статистику, когда из обыкновенных газовых пистолетов и револьверов пере- путем переделки непосредственно замены ствола используются боеприпасы, снаряженные картечью и так далее, совершаются более тяжкие преступления. То есть это уже разряд криминального оружия. Этот источник, если он имеет место быть, значит, непосредственно его надо учитывать.
А ось щодо думки психологів, то вони категорично проти. Запевняють, Україна не готова. І чим далі, тим більш віддаляється від цієї готовності. Агресивність у суспільстві настільки велика, що передбачити поведінку людини в стресовій ситуації взагалі неможливо, навіть якщо вона має довідку про психічне здоров'я.
Предсказать поведение человека абсолютно невозможно. Да, тестово можно выяс- выявить э, тенденцию к агрессии. Эм, В этих тестах есть шкала лжи. Даже если захотят обмануть, то сделать это очень сложно. Но есть один нюанс. Как правило, девяносто девять процентов приходят туда трезвыми и не в состоянии стресса. Поэтому, естественно, достоверность э, такого обследования, она очень условна.
До найгіршого у разі прийняття даного закону готуються і лікарі. Кажуть, досвід лікування наслідків застосування травматичної зброї вже мають. І поширювати його не хотілося б.
Самые опасные, которые у нас были э, больные, это э, попадание непосредственно э, в э, в лицевой скелет. Это развиваются м, различные м, ишемические м, нарушения мозга, которые приводят к инвалидизации больных. Примером может служить, если помните, э, такая ситуация в Ивано-Франковске, когда одному не понравившемуся парню э, он в- непосредственно в близости выстрелил в голову девушки, которая сейчас, сейчас э, была в коме и проле- стала и практически становится инвалидом.
Олена Дроздова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.